Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про птицю, сад, город, про те, що ми купуємо, що робимо, що з того виходить. Якщо цікаво, залишайтесь з нами і підписуйтесь. Сьогоднішнє відео, хочу зразу сказати, виходить з затримкою майже в два місяці. Ну, так сталося. Цього року ми вирощували невеличку партію бройлерів РОСС сімсот вісім з угорського яйця. Розповім, які досягли ми результати, по чому, яка вийшла собівартість, які були помилки, що було неправильно, що правильно і взагалі як птиця росла. Ну, від початку. Інкубували самостійно, було куплено п'ятдесят яєць ціною двадцять гривень штучка, плюс сто гривень була доставка. Тобто п'ятдесят яєць мені обійшлися в тисячу сто гривень. Інкубували в інкубаторі Теплуша сімдесят два Pro. Е, я припустилася, ну, свідомо, скажімо так. Я хотіла спробувати метод поступового прогріву яйця. В общем, по результатам інкубації при першому овоскопуванні з п'ятдесяти яєць у нас вийшло, що два було неоплодних з п'ятдесяти, тобто сорок вісім було оплод. Із цих сорока восьми, що залишилися, ще вісім було кров'яне кільце. Значить, варіантів чому так два. Або добряче притрусилося по новій пошті, поки їхало, це ймовірність висока, або все-таки цей метод поступового прогріву яйця. Більше його я не використовувала, більше таких фатальних у нас не було. Залишилося сорок яєць. З сорока яєць, е, вилупилося тридцять сім курчат. Ну, не було ні кривих, ні косих, принаймні на попередній візуальний огляд. Значить, вони утримувалися все, як має бути, в брудерах, досвідчувалися. Світловий режим використовували такий, як був потрібен. Вони спали у мене спочатку по годині, потім по дві, потім по три, а потім два плюс два. Там уже залежно від віку. Температурного режиму теж дотримувалися, як має бути. Пропойки були у нас стандартна пропойка. Перший день, як вони вилупилися, це водичка з медом. Потім три дні я давала антибіотик, потім три дні давала пробіотик, потім давала п'ять днів вітаміни, два дні було перерви, тринадцятий, чотирнадцятий день був кокцидіостатик, і, в принципі, на тому всі пропойки наші і закінчились. Потім ще близько тридцятого дня, я вже не згадаю точно, тридцятий, декілька днів підряд я давала кальцій борглюконат плюс аквадетрім. Кальцій борглюконат – це п'ять мілілітрів на літр води, і на той же літр води п'ять крапель аквадетріму. От п'ять днів. Це була їм така як підтримка. І на сорок другий день мені здалося, що хтось там, вибачте, підпоносив трошки кровавим, я дала два дня солікокс. Все. Значить, що по втратах? Приблизно десь в двадцятий день Різко чомусь в одного курчати вивернулась лапа просто наізнанку. Були змушені його прибрати. Потім аналогічно ситуація сталася з другим курчам. Воно дотягли ми його якось так до ваги в два кілограма, забили, ну, коротше, півтора кілограма то курча було. Це вже з тридцяти семи у нас лишилося тридцять п'ять. Значить, один бройлер помер з синдром раптової смерті, причому в чоловіка на очах біг-біг, підскочив, перевернувся і здох. І ще один бройлер був асцитний. Був асцит, так само загинула. Ну, відео про цей випадок у нас є на каналі і про цей асцит, асцит в тому числі. тридцять три бройлера в нас лишилося, скажімо так, доростати до того всього. Значить, що по затратах? Попередньо до сімнадцятого дня вони їли тільки готовий комбікорм куплений. То був, значить, перший мішок ми брали, це був корм Коудайс для бройлера двадцять п'ять кілограм, це п'ятсот вісімдесят гривень. Потім ще добирався, по-моєму, з тринадцятого дня ще добрався калинка двадцять п'ять кілограм, шістсот гривень. З сімнадцятого дня до двадцять першого ми вже плавно перейшли на зерносуміш, яку я виготовляю самостійно. І на цих зерносумішах там три рецепти, до речі, всі є у нас на каналі, всі відео, всі маніпуляції, що я робила з курьми, ми знімали. Воно все є на каналі, я всі посилання і всі рецепти викладу в описі до цього відео. Ну так от, з сімнадцятого дня по двадцять перший плавно перейшли на зерносуміш і вже до забою харчувалися виключно зерносумішшю, ну, ту, що я виготовляла. Значить, ще було куплено триста гривень аквадетрім, сто дев'яносто гривень рідкий е, цей підкислювач, літрова пляшка. Я е, називаю так в цифрах, це плюс-мінус. Я не вираховувала, скільки там мілілітрів, що куди пішло. Ну, припустимо, рахувала половину аквадетріма, не половину, навіть на сто гривень, хай буде аквадетріма, там його настільки близько не пішло. Кроноцида вони там підпили десь, ну, не знаю, половину, може пів літра. Тобто цифри будуть плюс-мінус орієн-, ну, орієнтовні. Плюс до того, поки були маленькі, була куплена пачка пеленок одноразових для брудерів за триста п'ятдесят гривень. Вони утримувалися спочатку в одному брудері, потім уже в двох. Коротше, пішло, там, по-моєму, до четвертого дня вони були на пеленках, потім вже на дрібній сіточці. Там у мене пішло чи шість, чи сім пеленок, дванадцять гривень штучка, ну, грубо рахуємо, хай їх пішло на сто гривень, будемо казати так. Значить, з двадцять першого дня до двадцять першого, вірніше, з сімнадцятого до двадцять першого, поки переходили, там ще трішки доїдали, з'їли, значить, тридцять кілограм стартової зерносуміші, яку я виготовляю, її собівартість орієнтовно там мені виходила дванадцять гривень. Ну, ми будемо рахувати в середньому. Потім перейшли вже якби на ростову зерносуміш, її, її вони з'їли десять, ем, сто кілограмів, тобто десять мішків по десять кілограмів. Можливо, це трошки більше у нас була витрата, тому що не були облаштовані клітки ще як потрібно, ну, правильно, не встигали ми доробити те, що мали би доробити, були і просипання, десь було таке, що я там якусь кружку дві, то іншим курчатам кидала, як не було зерносуміші, тому, ну, плюс-мінус рахую. От, після сорок п'ятого дня, чи після сорок, чи після сорок восьмого, після сорок восьмого вже перейшли якби на фінішну зерносуміш. Її вони з'їли у мене сто сорок кілограмів. Чому так? Тому що забой у нас не був так от, якби дружним, скажімо так. Почали забивати з сорок восьмого дня, там забили три штучки, і потім поступово, поступово, потім я поїхала, коротше, розтяглася вся ця історія до сімдесят п'ятого дня. Того так, того так багато. Ну, що я порахувала кругом, бігом, як то кажеться. Значить, зерносуміші, тої, що я виготовляю, вони з'їли на шість тисяч вісімдесят гривень. Це дуже багато, але пояснюю чому. Тому що були витрати і дуже сильно ми їх перетримали. Можливо, ну, до шістдесятого треба було максимум, але не було можливості їх забивати. От. З цього всього, з тридцяти трьох штук, от, які у нас курчата були, скажімо так, забиті, ну, нами, а ще дві штучки з цих тридцяти трьох попалися, видно, якісь яйця, то були не бройлери, то були якісь білі бігові спортивні кури, ну, котрих ми, звісно, теж забили в сімдесят п'ять днів, і тушки важили по півтора кілограми. Воно їло, кукарікало, билося, било всіх, хто були два півника, і, і тупо не росло. Ну, от. Значить, будемо того, тих двох рахувати за одного. Рахуємо тридцять дві штучки. От за цей період чистими тушками, чистим м'ясом, без лап, без потрошків, без печінки, без нічого, без, ну, абсолютно чистими тушками в нас вийшло рівно сто кілограмів м'яса. Всього-всього. Значить, по грошах, по грошах вийшло на собівартість шістдесят одна гривня сорок одна копійка за кілограм чистої тушки, неживої ваги. Я думаю, що якби не було в нас таких втрат, які відбулися, які я от перерахувала, що і, і від початку з тими яйцями, і з, там не догледіли, скупчена була дуже посадка десь було, тому що не було дружного, скажімо так, такого масового набору ваги. Були якісь лідери, котрі, котрі конкретно набирали вагу, а були такі, котрі набирали її дуже повільно. Ну, це я теж розумію, чому, тому що у них було перенаселення, вони утримувалися в клітці, потім, звісно, ми вже почали їх розселяти якби в другу клітку, ще й в третю. Там під ногами в нас бігали ще барбез'є, від котрих ми брали інкубаційні яйця. Ну, коротше, Як то кажеться, смішались люди коні. Отаке було. І припускаю, що просто декотрі з них не доїдали. От при всіх цих обставинах собівартість вийшла шістдесят одна гривня сорок одна копійка. Ну, плюс-мінус туди, ну хай ще докинемо там трішки, трішки на світло, трішки там ще на щось. Ну, хай навіть це буде шістдесят п'ять гривень за кілограм. Для нас, враховуючи те, що ми робили це не на бізнес, не на продаж, ми вирощували виключно для себе. Рецептуру використовували ту, котра вже перевірена. М'ясо виходить смачне, не водяне, не тверде, не таке, як паштет, як каша не розвалюється. Ну, в общем, м'ясо виходить суперове. Ми дуже задоволені навіть таким результатом. Звісно, якщо би тих всіх раз, два, три позицій і втрат не було, я думаю, що було би набагато краще. Але я думаю, що ми ще раз е, проведемо такий самий, скажімо, виведемо ще раз бройлерів, будемо вже десь уважніші, вже є і більше досвіду, хоча це не було перший раз, що ми вирощуємо бройлерів, але попередній досвід у нас це були в основному, не в основному, а це були куплені на птахофабриці декілька партій, котрі ми докупав, докупу, ну, купували якби на дорощення, декотрі були партії, які курчата кілограмові були, а була партія така, що вже були два-два з половиною вже великі. Там було зовсім інакше, тому що там були зовсім інші цілі. Вони всі були хворі повально, їх треба було лікувати, на ноги падали, сипалися просто покотом отак. Тому цей раз ми задоволені, проблем ми з ними не мали, як то кажеться, ні хвороб, ні випоювань, ні, ні то, щоб вони посідали на ноги. Уже от коли, ну, знову ж таки, за рахунок того, що вони сиділи в клітці, от уже коли шістдесятий, шістдесят другий, шістдесят п'ятий день, вже були поодинокі, котрі самі потужні, котрі були здорові півні, вже було видно, що у них вже ноги розкарячуються, і один там чи два такі, от з вечора вже видно, що вони сіли. Ну, зранку ми їх, звісно, благополучно прибрали, і тушки були гарні і прекрасні. От були тушки, от у мене є список, наприклад, зачитаю вам. три вісімсот тридцять п'ять – це чиста тушка, три сто вісімдесят п'ять, три сто двадцять, три п'ятсот двадцять, три шістсот шістдесят, три, три п'ятсот, два дев'ятсот, чотири п'ятнадцять. З тих, що забивалися раніше, з тих, що забивалися на п'ятдесят восьмий день, от, три вісімсот тридцять п'ять – це чиста тушка на п'ятдесят восьмий день, три сто вісімдесят п'ять, три сто сімдесят п'ять. Це враховуючи той момент, що на бройлері відхід е, між живою вагою і вагою тушки там приблизно тридцять відсотків. Тобто, якщо три вісімсот тридцять п'ять у нас була чиста тушка, то я можу сміливо казати, що е, то, той пі-, то пів він був, звісно, що він в п'ятдесят вісім днів чи п'ятдесят шість, там уже точно не пам'ятаю, він був за п'ять кілограмів, це сміливо, це точно. Тому отакий наш досвід, такі наші результати.
Дуже задоволені. Вам бажаємо ще кращих результатів. Лайкайте, коментуйте. На все добре.